Вбивць не знайшли, версії не оприлюднюють. Про кілерів або одного єдиного, які застрелили неподалік від Севастополя місцевого єгеря Олександра Півсаєва, жодної інформації, навіть припущень. Міліції Криму на слід убивць дотепер вийти не вдалося. Друзі та родичі загиблого кажуть, що ворогів у колишнього афганця не було. Але підтверджують, у день загибелі природоохоронець до лісу зірвався зненацька одразу після дзвінка невідомого.
Мисливські собаки виють уже третій день, відтоді, як їхнього господаря не стало. Надвечір понеділка Олександр Півсаєв, розповідає його дружина, повернувся додому з полювання, і тут же йому подзвонили.
Позвонил незнакомый номер телефона, он не знал, кто ему звонит. И ему сказали э, на украинском языке: «Оленя убили». А он начал спрашивать, кто, кто вы такие, откуда вы знаете мой номер телефона. То есть он не знал, это незнакомый.
Олександр одразу вирушив на перевал, собаку та рушницю залишив удома. Вже за годину, каже жінка, телефонний зв'язок із чоловіком зник.
Я звонила в промежутке каждые пятнадцать-десять минут, я постоянно набирала телефон.
Бити на сполох жінка не стала, каже, чоловік працював у приватному закритому мисливському господарстві. Там розводили різну дичину, а полювати приїжджали поважні люди, подейкують, зокрема, і нинішні, і колишні керівники флоту і армії. І Олександр разом з ними часто ходив глибоко в ліс, де немає зв'язку, і повертався лише вночі. Але цього разу його не дочекалися і вранці. Тоді жінка підняла на ноги всіх знайомих лісників та єгерів. Невдовзі один із них знайшов Олександра.
Я увидел, ну, фрагменты одежды, остановился и увидел, что это Александр. Ранение в грудь, левая, ближе к левой руке, сердце.
Олександра застрелили впритул дробом з гладкоствольної зброї, розповідають його колеги. Тіло лежало просто на дорозі. За дві сотні метрів стояла машина чоловіка. Вона була відчинена, ключі лишилися в замку запалювання. Документи і телефон єгеря зникли.
У него была вся грудь изрешетена такая вся, вся футболка была в крови.
Характер вбитого природоохоронця був непростий, кажуть лісники, але ворогів, запевняють, він не мав. Колишній афганець, нагороджений медаллю за бойові заслуги, був порядним та чесним. Дружина Олександра вважає, того вечора чоловіку міг телефонувати саме вбивця. Її одразу насторожило, що може робити в мисливському господарстві за кілька кілометрів від найближчих сіл випадковий свідок, що побачив убитого оленя, і звідки у цього випадкового свідка номер телефону єгеря. Особу, що дзвонила загиблому, наразі намагаються знайти правоохоронці, але версію вбивства вони не розголошують.
Проводится весь необходимый комплекс следственных действий, направленных на установление обстоятельств случившегося и раскрытие этого преступления.
Поховають Олександра Пивсаєва завтра. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим, новини два плюс два.